Добрий день, малята! Сьогодні особливе свято. День дитинства, золотий, день веселий і казковий, добрий, теплий і чудовий.
Всіх малят вітаємо, хлопчиків, дівчаток. Щастя вам бажаємо, бо для вас сьогодні все, що є у світі. Головне, щоб ви були щасливі діти.
Свято – це пригоди, це для гри нагода. Будем разом грати, на гостей чекати.
Ось і перші гості йдуть, жарти, радість, сміх несуть.
Привіт, Веселун!
О, привіт, Посмішка!
Привіт, малята!
Хлопчики і дівчата, я зі святом вас вітаю, море ласощів бажаю.
Малята, а давайте знайомитися. Мене звати Посмішка. А вас як? Що, що? Не чую. Ану голосніше. О, почула! Які чудові у вас імена. Мені сподобались.
А мене звати Веселун, і в мене є чарівний капелюх, але я вам його не покажу.
Ну, Веселунчик, дорогенький, ну дай подивитися на капелюх. Мені дуже цікаво.
Ну, добре, ось він.
О, супер! А чому ж він чарівний?
Тому що він може виконувати бажання.
Вау! А я дуже люблю загадки.
Посмішка, подивись, там щось з'явилося.
О, а що ж там? Давай подивимось. Малята, та це ж загадки! Нумо разом відгадувати. Відкривайте оченята. Досить спати, досить спати. Рано вранці у віконце заглядає тепле сонце.
Привіт, малята! Я сонечко. І ось що я хочу вам побажати. Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть тата і мами. Я хочу подарувати вам свій сонячний промінчик.
Ми малята класні, дружні, голосні, співи, жарти, танці, радість у душі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Сонечко нам світить, граємо щодня, дружно і завзято, разом ти і я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ми розумні дуже, все нам до снаги. Любим танцювати, чудові малюки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята. Ля-ля-ля-ля-ля, разом весело нам грати. Ля-ля-ля-ля-ля, бо класні ми малята.
А тепер моя загадка. Із осінньої хмаринки линуть вниз дрібні краплинки.
Малятка, я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Непомітно хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
О, так тут ще одна загадка. Він людей усіх лікує, від хвороби їх рятує. Вилікує він за мить все, що у малят болить. Хто це, дітки? Лікар!
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку та в річці купатись. Дарую я вам вітамінки смачненькі, щоб всі ви були щасливі, здорові, гарненькі.
У садочку біля хати фруктів визріло багато. На дари природи ці позбігалися усі. Фрукти, фрукти, вітаміни, і їмо їх ми щоднини. Фрукти, фрукти люблять всі, і дорослі, і малі. Яблуко червоне сяє, груша жовта дозріває, персик ніжний, як весна, і черешенька смачна. Фрукти, фрукти, вітаміни, їмо їх ми щоднини. Фрукти, фрукти люблять всі, і дорослі, і малі. А ще фрукти екзотичні, дуже-дуже симпатичні, і банани, мандарини, та солодкі апельсини, і памела, і ананас, всі смаком дивують нас. Фрукти, фрукти, вітаміни, їмо їх ми щоднини. Фрукти, фрукти люблять всі, і дорослі, і малі.
Все, остання загадка залишилась.
Остання печалька.
Не журись, давай її разом прочитаємо.
А давай!
Наче сонце серединка.
З білих пелюстків хустинка.
Знають бджілка та мурашка.
Звуть цю квіточку
Ромашка.
Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Ромашкою наш дитячий садок назвали, і діти немовби пелюстками стали. А щоб дружні та веселі тут зростали малюки, вихователі усі працюють залюбки.
Сонце сяє в небі синім, час І пісень. Бо й сьогодні наше свято, день дитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди, де панує щастя і дружба, і ростуть рясні сади. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.